Та замахали ви, блін, всіх мотивувати треба. Друзі, чого мене не треба мотивувати? Чого мене, мого брата не треба мотивувати, моїх пацанів не треба мотивувати? Тому що ми не хочемо, щоб прийшла Росія. Хочете, щоб прийшла Росія, будь ласка, сидіть далі, чекайте.
Ну, тобі скажуть, е, ми розчарувалися в тому, що депутати крадуть.
Та мені насрати, мені теж, мені насрати на депутатів. Та хай роблять, що хочуть, хай, хай хоч гівна наїдяться. Росія прийде в мою хату, Росія прийде до моєї матері, Росія прийде до мого племінника. Я цього не хочу. Я махала жити в ярмі. Я не хочу бути рабом. Мені простіше провести всю свою молодість, вбахати на цій Донеччині, в окопах, в глині, лишити тут своє здоров'я, але не лишити тут свою честь, совість і гідність. Сидіти десь ховатися в мами під спідницею, щоб що? Мама не, не врятує від Росії. Ми не винні в тому, що прийшла Росія, ми не винні в тому, що почалася війна. Але ми можемо бути винні в тому, що ми її промахали, бо ми чекали, коли там, от коли, от коли того депутата піде син, от тоді піду я. Та мені плювати на них. Мені плювати, я знаю, що я маю бути тут.